Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це відео я робити не хотів до останнього. Річ у тім, що моя камера Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K слугувала мені значно краще, ніж повинна була б. Завдяки їй я навчився колористиці, навчився композиції кадру, навчився працювати зі світлом і зі звуком. Ну як навчився? Значно краще з ними працюю, ніж до цього, скажімо так. Я давав цю камеру волонтерам на неймовірну кількість зйомок. Я зняв цією камеру близько 200 відео з моменту повномасштабного вторгнення, тому до неї я відношусь із безмежною повагою. Вона мене кормила у найбільш жорсткі часи, на рівні з ноутбуком Asus, який кормив мене тоді, коли камера кормити не могла. То чому я від неї відмовляюсь? І на яку камеру буду переходити далі? Про все це розповім, не хвилюйтесь. Ну і допоки можна, попереджаю одразу, я буду у руках крутити свій старий Panasonic Lumix G7. Можете просто уявити, що я кручу у руках Blackmagic, просто тому що Blackmagic я знімаю це відео. Ну і одразу ж виражаю дяку магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього і ще сотні, навіть двох сотень відео мікрофону Sennheiser MK600, а також магазину MotoStaff і компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. І ось остання подяка за стабілізатор Moza Air 2S – це, по суті, перша причина, чому я відмовляюсь від Blackmagic. Причина ця не головна, не основна, але бісяча. Живити камеру, живити Blackmagic – це відвертий і дикий геморой. У всякому випадку, якщо ви були і є у скрутному фінансовому положенні. Здавалося б, люди у скрутному фінансовому положенні таку камеру придбати не можуть, але скрутність положення може статися після покупки. Або це може бути, наприклад, інвестицією з надією витягнути себе зі скрутного фінансового положення, як було, наприклад, у мене. Бо відео на цьому каналі почали виходити раз на 6 місяців не просто так. Я фрілансер і на 99% по грошам залежав від бартерів з Китаю, які майже повністю зникли після початку повномасштабки. Також я майже з перших днів, з другого дня після початку повномасштабки працюю волонтерю на організацію «Дика пошта». І періодично беру на себе волонтерські проекти, на які потрібна людина десятикратно більш досвідчена і з діаметрально протилежною технікою та сильно кращим здоров'ям. За прикладом далеко ходити не буду. Концерт зі збором на медеваки для ЗСУ. Ми збирали 1 000 000 гривень. Я бігав з камерою 12 годин по відкритому сонцю при плюс 35 Із 4-кілограмовим сетапом. І я робив це за копійки. Я цим не хвалюсь, бо це пошкодило моє здоров'я на багато неділь вперед і зупинило всі інші проекти. Мені соромно не допомогти волонтерам, але ця допомога занадто сильно шкодить здоров'ю і дуже сильно шкодить фінансовому стану. З кожним таким проектом я йшов у глибокий мінус, а відмовити я не можу, бо я єдиний, хто залишився на поміч, навіть враховуючи те, що моя камера повна протилежність тому, що потрібно. Blackmagic Design Pocket Cinema Camera 4K розрахована і спеціалізована під зйомку або з професійного стабілізатора, або зі штатива. Вона розрахована на зйомку інді-проєктів і більш-менш статичних кадрів і вимагає постійне, стабільне і перевірене джерело живлення. І от останнє живлення – це найбільша проблема, яка у мене за моє життя виникала з будь-якою камерою. Навіть Lumix G7, причина, чому я перейшов з Lumix на Blackmagic, тому що Lumix бив мені футаж. Проблема з живленням Blackmagic ще гірша. Blackmagic жере як не в себе, більше 20 Вт. Зазвичай 23 до 24. У мене було 5 або 6 акумуляторів NPF від 550 до NPF 970, два з яких померли. У мене було два акумулятора LP6E, один з яких помер. У мене три зарядних пристрої, частина моїх акумуляторів заряджається по USB. А тепер у мене ще є і павербанки для роутерів. І жонглювати всіма ними – це пекло, на яке я не можу витрачати ані час, ані сили, ані нерви. А я так робити вимушений, бо, намагаючись збільшити довжину кабеля стандартного блока живлення для вейпу, я його вбив. До того ж, головною проблемою є зйомка на вулиці, де адаптер вейпу все рівно корисним не був би. Тим часом адаптер на павербанки SmallRig 385, як і оцей адаптер, не адаптер, а павербанк для роутерів, як і все інше, окрім однієї речі, при зйомці 4К 60 кадрів періодично вимикається, зриваючи мені зйомку. Це відбувається тому, що під час зйомки 4К 60 Blackmagic жере під 24 Вт, десь 23. Наприклад, ця штука видає максимум 18. І теоретично може видати 23-24, але не дуже довго. А я знімаю біроли виключно у 4К 60 із автосповільненням, бо це економить час рівно у 2,5 рази і частково компенсує відсутність стабілізації, бо сповільнена зйомка майже безболісно стабілізується на постпродакшені. Так ось. Знаєте, чому я подякував Мотостаф і Gudsen Moza і дякую їй кожен раз після кожного відео вже майже 30 або 40 відео? Бо Moza Air 2S на поточний момент є єдиною надійною системою живлення для моєї камери, бо у неї є вихід DC 5.5 на 2.1 на 18 вольт, куди я напряму підключаю пустушку під LP6E. Тобто я живлю камеру стабілізатором. При потребі я можу живити стабілізатор павербанком, Окей, не проблема. І кабель-подовжувач, що дійсно під 5,5 на 2,1, я замовив лише після Нового року, знімаючи до цього десь 20 відео просто коротеньким кабелем. Чому так? Тому що я майже одразу придбав кабель-подовжувач 5,5 на 2,5, який не підійшов. Він не підійшов, ані часу, ані грошей на заміну у мене не було, і мені довелось 15-сантиметровим кабелем поєднувати камеру і стабілізатор. І стабілізатор просто стояв на штативі біля телесуфлеру. Він і зараз так стоїть. Це виглядало як шапіто, тому що це є шапіто. Далі. Камера абсолютно не підходить під довгу, дуже довгу зйомку з рук, бо вона важка, жере енергію і не має стабілізації взагалі. А котючий затвор на активному русі дуже помітний, особливо якщо ви знімаєте у сповільнених 60 кадрах. А щоб компенсувати тряску хоч якось, ви будете знімати у 60 кадрах. Здавалося б, придбай оптику зі стабом. Але вона у мене є. Проблема у тому, що я працюю на спідбустері Viltrox, який приймає оптику виключно Canon EF. У мене Sigma Art 18-35 f1.8, яка зі спідбустером стає f1.2. Це бомбезна оптика для студійної зйомки, але дуже малокорисна для зйомки на виїзд. Для волонтерів, наприклад. Здавалося б, використовуй стабілізатор. Тим більше, що він у мене є і підходить під камеру. Але із-за габаритів камери і загальної величезної маси усієї системи мої руки не витримують і починають тремтіти. Камера сама по собі важить 2 кг у моєму сетапі. Сам стабілізатор Moza R2S 2 кг ще. Обвіс із живленням півкіло. І сам по собі стабілізатор без ручки для додаткового хвату нереально використовувати. Тому я зробив імпровізовану із елементів клітки під Blackmagic і системи Ulanzi Falcam F38. Але вона товстенна і важить більш ніж півкіло. Тому мої руки тремтять ще більше. Зате, коли вам треба керувати фокусом, у комплекті до R2S іде follow focus, але, по-перше, він, здається, бракований, бо має постійну і невимикаєму акселерацію, яка дуже сильно знижує точність керування фокусом. І по-друге, якщо ви хочете керувати фокусом, то вся ця вага системи ляже на одну руку, бо іншою рукою ви будете керувати фокусом. Майже 5 кілограмів на одну руку. Вибачте, АК-74 без обвісу важить трохи більше 3 кілограмів, а тут 5. На одну руку. А керування фокусом у Blackmagic потрібне як повітря. Нагадую, автофокус у камери фактично одноразовий і використовується виключно для керування фокусом через оптику по смартфону, скажімо, для точкового фокус-пулінга. У теорії вам допоміг би виносний follow focus із пультом, але для цього треба ще одна людина з окремим монітором, чого я, звичайно ж, дозволити собі не можу. І у будь-якому випадку вам потрібна ручка. Не хендмейд, як у мене, а проста, але вони коштують під 2000 гривень і не продаються майже ніде, бо мають бути спеціалізованим. Від, скажімо, DJI Ronin 2S ручка може підійти, А може й не підійти. А просто поекспериментувати мені не по карману. Але і це ще не все. У Blackmagic є величезна проблема із габаритами. Сама камера гігантська, більша, ніж будь-які, які я бачив за своє життя. Ну, у плані цієї ціни. Оптика ледь не найбільша у своєму класі, тому балансувати стабілізатор важче. Сама камера у мене на підйомі, бо встановлена на Ulanzi Claw Gen 2. Чому так? Бо Blackmagic має лише одне різьблення під 1/4 дюйма, яке не має ніяких фіксаторів. Тобто, якщо ви не затужите гвинт і ваш сетап занадто важкий, гвинт відкрутиться сам. А мій, навіть мінімальний сетап, занадто важкий. Я веду до того, що ви не зможете швидко і надійно переміщувати камеру зі стабілізатора на, скажімо, телесуфлер. У вас не буде можливості затушити гвинт, скажімо, на ходу. Ulanzi Claw Gen 2 допомагає. Я затужив гвинт за допомогою божественного комплектного ключа від R2S. Один раз затушив настільки, що ключ погнувся. Але у мене одна платформа і на стабілізатор, і на телесуфлер, і на штатив, тому мені не треба нічого відкручувати і прикручувати заново кожен раз. Просто зняв із платформи, встановив на нову. Але при цьому платформу не встановиш у будь-яке місце, куди хочеш. Вона дає додаткові 20-25 мм у висоту, що робить сетап незвично високим і заважає балансуванню. І серед всіх положень на нижній частині клітки лише одне дозволяє взагалі сетап хоч трішечки збалансувати. І при цьому я не можу відмовитись від клітки, хоча б частково. Чому? Бо збоку у мене 2-терабайтний SSD, і без клітки його можна встановити лише вгору, що ще більше зіпсує балансування. По цій самій причині я не можу використати і керування живленням камери через стабілізатор, бо для цього треба підключення по Type-C, яке зайняте. Я знаю, що в мене дуже специфічна ситуація. Я фактично завжди на роздоріжжі між двох вогнів. Мені треба і камера для зйомки в студії, і для роботи на виїзд, треба купа дорогих і спеціалізованих аксесуарів, але немає грошей, а ті аксесуари, які є у мене, не підходять під конкретно мої задачі, або підходять, або не завжди. Тим не менше, кажу, як є. Я впевнений, що не єдиний потрапив у фінансову халепу через війну. І у вас може бути ситуація ще гірша. Тому на момент публікації цього відео мій сетап буде на OLX. Я продаю Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K майже з усім обвісом, за виключенням, мабуть, стабілізатора. Навіть система живлення у випадку зйомки 4К 24 кадри або 30 кадрів. То що я хочу придбати замість Blackmagic? Canon EOS R6 першого покоління. І об'єктив, скажімо, 28-мм Canon RF f2.8 STM. Чому саме R6? Бо це full frame. Майже відсутні шуми. Кроп-фактор Майже відсутні шуми. Кроп-фактор не 2, як у М43, і не 1,6, як у М43 з адаптером на Canon F, а всього 1. Кадр буде широким, а мені це важливо, бо це третя квартира, куди я приїхав за 3 місяці, і студія у мене по об'єму суть зменшилась у 6 разів. Далі. Canon – це єдина, по суті, фірма-виробник камер і оптики, яка хоча б віддалено, але активна в Україні. Камера сама жере копійки. На фірмовому LP6E під час запису 4К 60 кадрів R6 швидше перегріється, аніж сяде, бо батареї має вистачати на 1,5 години. Однієї батареї. Просто для порівняння, мій павербанк з номер 20 на 25 тисяч мАч, а він єдиний підходить під адаптер SmallRig, забезпечує 4 години безперервної зйомки на Blackmagic. Canon R6 від батарейки на 2200 мАч працює 1,5. Мені навіть павербанк не треба буде, хоча павербанк буде корисним, бо камера без проблем живиться по Type-C. Blackmagic по Type-C може лише акумулятор всередині заряджати, а навіть якщо би могла живитись, SSD пхати нікуди. І безумовно R6 з SSD працювати не вміє. Тому я, власне, буду продавати і SSD у комплекті з Blackmagic. А під R6 я вже домовився з Goodram на надання мені пари професійних SD-карт. Бо так, камера підтримує запис на дві SD одночасно. І оскільки файли не займатимуть десятки гігабайт на хвилину, 128 гіг мені в принципі буде достатньо. І карти вже приїхали. Це RDM Pro найбільшої по суті ємності, яка доступна для карт не промислової категорії. Скажімо так. Додайте сюди найкращий автофокус на ринку, п'ятиосьовий матричний стаб, можливість робити фото, неймовірно круту програму керування з прев'ю картинки і потенційно дуже вигідний байонет. А моя волога мрія – це добути собі десь анаморфний об'єктив і робити красу. І на гарний full frame гібрид вірогідність добути full frame оптику значно більша. Ну і прискорення роботи з футажем теж буде нереальне. BRAW формат топовий, але займає багато і все рівно потребує кеш, а іноді і проксі. А в випадку R6, як я розумію, карти пам'яті навіть діставати не треба. Апарат можна просто підключити по Type-C до ПК або ноутбука і зчитувати файли на максимальній швидкості. Навіть монтувати з фотоапарата у теорії можна, але не бажано. Фух. Підсумки наступні. Головною ідеєю цього каналу для мене було і є на сьогоднішній момент поширення україномовного контенту з унікальною для україномовного Ютуба тематикою. Зараз, коли фінансова ситуація хоча б трішечки покращилась, я хочу продовжити це робити. Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K куплялась під мою роботу виключно у студії до війни. І свої задачі вона виконала удвічі краще, ніж я думав. Вона мене і кормила, вона мене і вчила. Але це інструмент спеціалізований. І інструмент, спеціалізація якого, на жаль, іде повз моїх поточних потреб. Я все ще рекомендую цю камеру і зроблю про неї стільки відео, скільки встигну, скільки зможу. Але настав час і рухатись далі. Як би важко це не було. І на цьому у мене все.
Напишіть, не забудьте написати. Напишіть в основному те, що ви думаєте про Blackmagic. Чи цікава вам така камера взагалі? Чи була б вона корисна вам? Чи вам ця спеціалізація, як і мені, пішла повз каси зараз? Коментарі для Ютуба – це найважливіше, без них мої відео не просуваються, тому пишіть, не соромтесь. Тим часом я виражаю повторну дяку магазину SoundMag.ua, магазину Мотостав, компаніям Goods Moza і Goodram, а також волонтерським організаціям Дика Пошта, Едельвейс і Зграя. Якщо схочете задонатити мені гроші, донатьте не мені, а їм. Можете просто допомогти мені коментарем, цього достатньо. Також, якщо у вас є якась цікава техніка на огляд, яка вам не потрібна, можете задонатити її на розвиток україномовного Ютуба. З вас вподобайка, підписка і дзвіночок, як завжди. З вами був Денис Зайченко і канал Den blendaman. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!